Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Чергова ніч повітряної атаки. Росіяни з вечора запустили ударні безпілотники. Повітряні сили ЗСУ спочатку попередили про загрозу застосування БПЛА на Сумщині, Харківщині, Полтавщині та Чернігівщині. Згодом ще в низці областей, зокрема на західні регіони. Моніторингові канали повідомляли про вибухи у Чернігові та Дніпрі. І ми чекаємо на офіційні повідомлення від обласних військових адміністрацій. І опівночі окупанти вдарили кабом по Черкаській Лозовій, поранили трьох людей, зруйнували приватний будинок. На місце виїжджали екстрені служби, повідомив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Також прильоти були по лісосмузі. У межах міста інформації про постраждалих та руйнувань немає. І один загиблий, двоє поранених. Такі наслідки ударів по Костянтинівці. Армія РФ напередодні скинула на місто три керовані авіабомби. Пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта і лінія електропередач, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, на місце виїжджали усі відповідні служби ліквідовувати наслідки атаки. Машину волонтерів атакувала FPV-дроном російська армія в Іллінці Курахівської громади. Про це інформує Донецька обласна прокуратура. За даними слідства, представники волонтерських організацій їхали евакуйовувати цивільних з небезпечного району. Один з волонтерів загинув, ще один дістав поранення. З реактивних систем залпового вогню противник обстріляв три райони Синельниківської громади. Троє людей отримали поранення. Про це у телеграмі повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його інформацією, є пошкоджені будинки та авто, зачепило і газогін та лінії електропередач. Українці довели, що можуть витиснути війну на території держави-агресорки. Головне – достатня підтримка союзників. Про таке розповів президент України Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні. Він наголосив, Курській операції 2 місяці, і вона значно допомогла державі.
Це дуже важливий етап війни, те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб в Росії відчували, що війна нічого їм не дасть. І, звичайно, я хочу подякувати усім нашим хлопцям, кожному підрозділу, які роблять все, щоб поповнювати обмінний фонд для України. Наша Курська операція дала один з найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців з полону. Це важливо. Ми будемо тиснути на Росію ще сильніше, бо лише силою можна наблизити мир.
І про ситуацію на фронті напередодні доповів президентові головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, зокрема про Покровський, Курахівський та Лиманський напрямки. Володимир Зеленський повідомив також, що дав доручення Сирському щодо плану перемоги. Цього тижня головком працюватиме з партнерами над деталями військових пунктів та стратегічних безпекових. До роботи підключать і Міноборони. Україна отримала перші винищувачі F-16 від Нідерландів. Також країна-партнерка анонсувала ініціативу щодо дронів. Про таке повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. У соцмережі X він написав, що офіційно оголошує про доставку перших голландських F-16. Це терміново необхідно. У Харкові бачив збитки від російських авіаударів і чув сигнали повітряної тривоги. Решта 24 літаки прибудуть у найближчі місяці. В іншому пості додав, Нідерланди нададуть передових безпілотників на 400 мільйонів євро для розвідки, оборони та нападу. І майже половина з них буде розроблена у Нідерландах. Розвідники спалили російську ОСУ за мільйони доларів. Зенітно-ракетний комплекс армії РФ виявили та знищили воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Крила». Відео виклала прес-служба ГУР. У дописі зазначили вартість ворожого автоматизованого ЗРК – 10 мільйонів доларів. Вартість FPV-дрона, який розвідники спалили ОСУ – декілька сотень. У тимчасово окупованій Феодосії палає нафтобаза. Як пише проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер», кілька потужних вибухів пролунало о 4:30 ранку. Місцеві жителі повідомляють, дрон поцілив у морський нафтовий термінал. Він займається перевалкою нафтопродуктів і є найбільшим в окупованому Криму. На півострові працює усього два таких термінали, ще один є у Севастополі. І, як пишуть пропагандистські ЗМІ, раніше базу в Феодосії вже атакували безпілотники у листопаді та грудні 2023 року, і також у березні цьогоріч. Бійці 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов» спільно з 49-м штурмовим батальйоном «Карпатська Січ» узяли у полон росіянина з групи, що розстріляла українських військовополонених у селищі Нью-Йорк Донецької області. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Азову. Момент жорстокого злочину потрапив на камеру БПЛА. На кадрах видно, що окупанти стріляють у беззбройних бійців Сил оборони України, розповіли азовці. На допиті ж полонений росіянин розказав, що його підрозділ не раз убивав полонених. На поширене в мережі відео відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він заявив, кадри будуть використані як доказ воєнного злочину і порушення Женевської конвенції.
Вони вивозять поранених та підвозять боєкомплекти під постійним прицілом у ворога. Водії на фронті – невід'ємна частина підрозділу. Та завдяки їхній управності захисники заїжджають та виїжджають з позицій. Як працюють водії на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському, Олександр Кривокульський розкаже.
На позиції їдемо на світанку. Частина шляхів на Покровському напрямку під ворожим вогнем. По дорозі згорілі автівки та вирви від снарядів. Мінометники на псевдо Коба, Цой і Дєд їдуть міняти бійців. Вони стежать за небом, бо окупанти будь-якої миті можуть вдарити FPV-дроном. У дорозі напругу намагаються змінити жартами.
Як на війні. О, настроєння. Саме головне, що колектив такий.
Бійці 68-ї єгерської бригади щодня зупиняють штурми на одному із флангів міста Селидове. Ворог тисне піхотою та застосовує важку техніку.
В основному йде піхота, от розкажіть, як відбуваються їхні штурми?
Сначала идет артподготовка, артиллерия начинает обрабатывать.
Артиллерия или авиация, бьют авиацией, потом артиллерия, дроны.
Обрабатывают авиацию, потом минометы, пошла пехота. Такое чувство, как будто их штампуют там за посадкой.
Тобто
Тут толпами, толпами просто тут берут массой вот так.
На максимальній швидкості пікап везе бійців до заздалегідь призначеного пункту.
Когда вони штурмують, <coughs> з бліндажа не виліз.
Все, давайте, выгружаемся, пацаны.
Лічені хвилини на розвантаження боєкомплекту, речей та харчів, і ми повертаємось назад.
Все, все, все.
Ці троє бійців їдуть відпочивати. На бойових позиціях вони були декілька днів. Серед них шеф каже, роботи чимало, бо ворог накопичує нові сили та хоче просуватися вперед.
Ворог змінює тактику, ворог змінює, казав, і часом де піхота, часом де і багато артой криють, багато літає, багато зараз фішок, багато появилось дронів, скидів, що його навіть не бачить, він летить. Як ворог йде, стріляємо більше. Ворог стоїть на місце, менше стріляємо. Залежить як від ворога.
А зараз, він йшов ці...
Сьогодні зранку і почав вже йти. Почали вже рух, почав ворог йти, почали вже більше стріляти.
Складніше стало й доїжджати до позицій, каже військовослужбовець на псевдожит.
Коли сам їдеш, воно якось по-іншому, а коли з людьми, в голові постійно, щоб люди всі цілі вернулись, помінялись.
Працює армієць із напарником Андрієм. Хлопці кажуть, кожну поїздку стараються продумати, втім не завжди виходить, як запланували.
Чотири півішки ми зловили її. Ну, ми хлопців вивозили. Ми вивезли трьохсотих, вивезли, хлопців живих вивезли. Їхали на спущених колесах, але ми приїхали.
І таких випадків чимало. Від FPV рятують реби та вправність водія, розповідає Андрій.
Є на деяких ділянках, що вже і півішки на дорогах лежать. Особливо, як ночі їдеш в ночниках, практично їх не видно. Можна спокійно наїхати на їх. Розриває колесо, і ти вже все, повністю вже стаєш, машина стає, і ти вона вже може не їхати. Ребка дуже хорошо допомагає від півішок. Вони просто бачать точку, а не бачать машини самої. І приглушує самі півішки.
На Покровському напрямку штурми не припиняються ані на мить, кажуть бійці. Натомість окупанти дещо змінили напрямок просування. Якщо раніше це був напрямок Михайлівки, то зараз південніше Сокуриного та Українська. До самого міста Покровськ, яке під постійними обстрілами, 7 кілометрів від лінії бойового зіткнення. З Донеччини Олександр Кривокульський та Олександр Нагорний, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Ютубер з Кіпру, який розважав підлітків різними відео на кшталт поїздок у багажнику автобуса, став євродепутатом. Як він потрапив до Європарламенту, чому не підтримує резолюції щодо допомоги Україні і чим це може загрожувати, розкаже кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович.
Я тупий ютубер, і я виграв вибори та отримав крісло тут, у Європейському парламенті.
Це Фідіас Панайоту з червня 2024-го, євродепутат від Кіпру. А ще торік він 2 місяці ночував на вулиці під офісом Ілона Маска, домагаючись, щоб мільярдер його обійняв. Тиждень крадькома жив в аеропорту, ховався в багажнику автобуса, щоб проїхатися без квитка. Словом, був пранкером-ютубером і збирав мільйони переглядів.
Я висунувся сам, без будь-якої партії. І просто завдяки силі соціальних мереж я зміг стати людиною, яка отримала найбільше голосів у моїй країні.
Під час передвиборчої кампанії Фідіасу довелося пояснювати своїм підписникам, яких у нього 2 мільйони, що таке Європарламент та Євросоюз і як зареєструватися, щоб проголосувати на європейських виборах. Адже політикою вони не цікавляться.
Okay, I will tell you a secret, guys.
Відкрию вам секрет, друзі. У всіх цих відео, де я навчав людей, це були не мої ідеї. Я не знав цих речей.
And my teacher was reading and
Мій учитель читав, приходив з ідеями, вчив мене речам, і після його 20-хвилинних лекцій я записував відео.
I was filming the video.
Від кар'єри ютубера, отримавши мандат, Фідіас не відмовився. Тепер, не без перебільшення, розповідає передплатникам, скільки заробляють євродепутати, та радіє безкоштовній газованій воді у коридорах Європарламенту.
Sparkling water.
Guys, this is so cool. How did the European Union start?
А ще за 40-50 секунд намагається пояснити історію Євросоюзу і які політичні сили представляють Європарламент.
And the next party is the Green Party.
Проте сам до жодної з політичних груп не приєднався, бо так хотіли його підписники. Він регулярно публікує опитування і слідує їх результатам, називаючи це прямою демократією. І, наприклад, не підтримує резолюції щодо допомоги Україні.
Я вважаю, що для того, щоб настав мир, не лише ЄС і такі країни, як США, мають припинити постачання зброї до України, а й країни, які підтримують Росію, мають припинити постачати їй зброю.
Просте рішення. Як його втілити, ми хотіли розпитати у Фідіаса особисто, але він відмовився спілкуватися, якщо ми не станемо частиною його шоу. Можливо, на думку Фідіаса вплинула його поїздка до Росії. Влітку 2023-го він опублікував блог про тиждень у поїзді з Владивостока до Москви.
Значно більше людей, ніж я думав, люблять Путіна.
А може, це просто один із представників цифрового популізму, каже головний редактор платформи боротьби з дезінформацією Євген Федченко.
Звісно, вони говорять своїм аудиторіям те, що вони хочуть чути, в першу чергу, і, по-друге, те, що буде якимось чином відрізнятися від такого існуючого політичного мейнстріму, тому що це буде гарантувати їм увагу, ексклюзивність.
Чи гарантує це увагу й у самому Європарламенті? Навряд, вважає Пятрас Ауштрявічус, який працює тут уже 10 років.
Пустота. Это просто шумок, да? Шумок себя представить, себя выделить таким образом, но это не содержательная политика. Он не является экспертом, а такой шумок мы привыкли. Тут были разные у нас.
Особливої шкоди такі депутати не несуть, оскільки зазвичай самі закони не пишуть, навіть правки вносити не дуже беруться, розповів політик. Але навіть якби ютубер і взявся написати закон, йому б довелося шукати підтримку більшості. А в цій залі працює понад 700 депутатів. І основна кількість з них – це серйозні політики, яких хвилинним роликом із простими рішеннями не переконаєш. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.